У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Дорогі брати та сестри, сьогодні ми звернемо свій погляд у напрямку богословських міркувань про Пресвяту Тройцю. Божий Син воплотився у тілі і став людиною, і це є відправною точкою для богослів'я і для нашого християнського життя. Той, хто прийняв тіло, стає людиною, є другою Божою особою, є словом, через яке все повстало до буття. Це слово було споконвіку, і воно було у Бога, і воно було Богом. Тому ми не можемо розділяти втілення Божого Слова від Пресвятої Тройці. Чи можна дійсно читати Святе Євангеліє і не запитати себе, хто ж таки є Ісус Христос? І коли ми чуємо визнання Петра «Ти Син Бога Живого», коли євангелист Йоанн відкриває перед нами у своєму Євангелії вічність, то ми наближаємося до догмату про Пресвяту Тройцю, де Христос є єдинородний Син Отця, Бог рівний Отцю, тотожний з Ним за божеством та відмінний від Нього по особі. Роздуми про Пресвяту Тройцю є фундаментальними для нашого духовного життя. Основним джерелом нашого знання про Пресвяту Тройцю є пролог Євангелія від Івана, також його перше послання. З першого вірша Євангелія Отець називається Богом, Христос – Словом. І Слово в цьому початку, яке має тут не часовий, а онтологічний характер, є одночасно і Бог. На початку Слово було Бог. І інший, ніж Отець, і Слово було у Бога. Ці три твердження святого Євангелиста Йоанна споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог, є зерном, з якого виросло богослів'я. Звичайно, що на шляху роздумів про Бога людина часто могла схибити у своїх міркуваннях. Таким чином повстали дві найвпливовіші і найважливіші єретичні тенденції – унітаризм та тритеїзм. Унітаризм часто зводився до абсолютного монархізму, це означало, що в Бозі існує лише одна особа – особа Отця, а Син і Дух є його прояви або сили. Найбільш довершеної форми це вчення набуло в третьому столітті в модалізмі Савелія, де зникає саме поняття особи. Відповідно до помилкового вчення Савелія, Бог є безособовою сутністю, який відкриває себе світові. Три особи є лише три послідовні способи дій, три прояви у світі одного і того ж самого Бога, який в собі завжди є простий.
При створенні світу Бог приймає образ Отця. Таким чином, Отець є першою особою божественного прояву. Це ми знаходимо в книзі «Буття» і пов'язані з райським станом людини, описами. Але гріх змінив відношення між Богом і людиною, ера Отця закінчилася, і Бог прийняв інший образ, образ Сина, який у повноті проявив себе у втіленні. Після Вознесіння образ Божества розчинився в сутності, яку не можна було розрізнити, і з'явився новий образ, образ Духа. Нарешті на суді, коли Всесвіт прийде до обожнення, все знову увійде в одність. Отже, відповідно до єретичного вчення Савелія, коли такий Бог, Трійця, почергово являється світові, то ці три прояви є тільки відмінністю і абсолютно не торкають самої дійсності Бога. Особи тут цілковито поглинені природою. Протилежна єресь – тритеїзм. Він ніколи не проявляється в чистому вигляді. До Нікейського собору тенденції, в яких спостерігалися підпорядкування між особами Пресвятої Тройці, були дуже сильні в християнському мисленні, і, зокрема, в Орігена. Під впливом платонізму Отця ототожнювали з верховною єдністю, що призвело до того, що сина можна було розрізнити лише за принципом субординації. Відповідно до цього, син не мав божественної сутності, як такої, що йому б належала. Він тільки причетний до божественної природи Отця. Таким чином, Логос ставав знаряддям єдиного, а Святий Дух, у свою чергу, був знаряддям Сина для прославлення Отця. Арій цю тенденцію перетворив в єресь, що розколює троїчну єдність. Він ототожнював Бога з Отцем і тим самим стверджував, що все, що не є Богом, є сотворене. Отже, Син, оскільки він відмінний від Отця, сотворений, і розрізнення осіб перетворювалося в онтологічну розколеність. Цей, так би мовити, сотворений Син, в свою чергу, створив Духа, і Тройця перебуває у певній ієрархії, де нижній є знаряддям для вищого. Народження перетворювалося в створення, і Син, і Дух виявляються створеними істотами, радикально відрізняються від Божественного Отця, і тріада існує тільки в результаті розриву єдності. Але віра, яку ревно береже церква, обіймає в Богові єдність і відмінність. Проте не тільки наші почуття і розум також повинні бути релігійними. Думка також повинна розкриватися назустріч істині. Верніше, ні те, ні інше окремо, але все наше єство в єдиному прагненні та розсудливості. Торжество християнської думки в тому, що вона виробила протягом перших чотирьох століть, особливо в четвертому столітті, таке формулювання, яке дало можливість дотикнутися до Пресвятої Тройці як до повноти та єдності.
Це було перетворення філософії в споглядання, насичення думки таємницею, яка не є якимось чином прихованим від усіх секретом, а є невичерпним світлом божества. Цей подвиг, який здійснили отці церкви, дав можливість виразити терміном «єдиносушний» таємницю триєдиного божества. Єдиносушний, тотожний за сутністю, співіснуючий – це той прикметник, який визначає Сина як Бога іншого, ніж Отця. Слово було у Бога, говорить святий євангелист Йоанн у пролозі свого Євангелія, вказує на рух, на динаміку, на близькість. Таким чином, тут ми спостерігаємо ідею відносин. Це відношення між Отцем і Сином є предвічне народження. Отже, саме Євангеліє вводить нас у життя божественних осіб Пресвятої Тройці. Євангеліє відкриває нам також Святого Духа як третю особу Пресвятої Тройці. І ті відносини підкреслюють його особисту єдиність. Досить прочитати в Євангелії від Івана останні розмови Спасителя з апостолами. «І проситиму я Отця, і дасть Він вам іншого Утішителя, що був з вами повіки, Духа істини. Утішитель, Святий Дух, якого Отець в моє ім'я зішле». Отже, Дух інший, ніж Син, але Дух посланий в ім'я Сина, щоб свідчити про нього. Таким чином, його відношення до Сина полягає не в протиставленні чи роз'єднанні, а у відмінності, у взаємному співвідношенні, тобто у спілкуванні з Отцем. Дух істини, який від Отця походить. Дух інший, ніж Отець, але з'єднаний з ним через відношення походження, яке властиве тільки йому і відмінним від народження Сина. Син і Дух відкриваються нам у Євангелії як дві божественні особи, які є послані в світ. Один, щоб з'єднатися з нашою природою та її відродити, інший, щоб оживити особисту нашу свободу. У кожного з цих двох осіб є своє особливе ставлення до Отця, народження і походження. Між ними також існує відношення взаємного співвідношення. І ці особи трансцендентні світові, в якому діють. Вони дійсно у Отця, який не приходить сам у світ, і їхня близькість до Отця, джерела божественної природи, завершує в нашій думці уяву про Тройцю в її незбагненності, незмінності й повноті. Отже, дякуючи Христові за Його жертву, якою Він відновив втрачений зв'язок з Богом, просимо Святого Духа, що Він провадив нас шляхом нашої духовної боротьби, яка веде нас до єдності з нашим Небесним Отцем у повноті істини та любові.